Dziewięćdziesiąt jeden kilometrów.
Вітаю.
cztery godziny dwadzieścia do celu.
Вже в мене година
trzy kilometry pięćset metrów.
е, за десять п'ята. Від ранку я не знімав, бо погода, цілу ніч опять дощ, і до цього часу лиє дощ. Соответственно, видимость хріновая. То кажеться, їдемо по приборам. Соответственно, відео мало що видно. От. Але є питання, то вирішив зняти, розказати про сьогоднішній день і зразу відповісти на пару питань. Е, ранком, ну, типу, я вже вчив ще вечором, вчора приїхав і ночував вже на місці, там, де маю розгружатися. І зранку такий прикол. Значить, е, дивлюся, йде мужичок, такий років під п'ятдесят. Ну, я вийшов, давай до нього. По-англійськи питаюсь, він улибається, щось там собі муркає. Я вже йому там німецькі слова, типу, пояснюю, що загрузка. Хоч я там по-німецьки не говорю, але там основні слова про загрузку знаю. Він далі улибається, щось там пішов. Думаю, хрен з тобою, йди. Дивись, виходить молодий пацан. Та сама історія. Франце, франце, капець, все. Ну херня, їду десь, бо фірма така, що кілька зданій, тобто не одне. Соответственно, тяжко додуматися, куди треба все-таки підходити. Ну, під'їжджаю, бачу, там щось таке похоже на склад, ну, бо, бо є ці рампи, типу такі великі ті двері. Підходжу, дивлюсь, магазинер щось там пише туди-сюди, ну, магазинер, думаю, магазинер то магазинер. Заходжу, показується емери. О, добре, добре. Що ви думаєте? Відкривають мені ту рампу, а там виходить той хрен, якого я питався перед тим. Той старший мужик п'ятдесят років. Я йому і delivery, і delivery, і logistic. Він, блядь, дивиться на мене як на нові ворота, коротше. Думаю, ну як можна бути таким дебілом, працювати на загрузці-розгрузці? Ну, кожен день маєш іностранних водителів і ні одного слова, ні по якій мові не розуміти, ні laden, ні upladen, що взагалі в всіх мовах воно похоже. Я йому і load, ну точніше upload, і upladen, і ну, ноль, і все. Ну це я не знаю, я таких тормозів дебільних ще не бачив.
Za sto metrów na rondzie prosto.
От, така от ситуація смішна. Ну, розгрузили, звичайно, поїхав далі, вже і загрузився навіть. Якоюсь херньою, не знаю, що то, але щось похоже на те, що або скло, склопакети, щось такого варіанту.
Бо так воно в такій стойці стоїть, сперте, перекладено якимось там херньою. От. Ну, паси затягували вони самі, бо я легенько затягнув, кажу, типу, чи цей. Ну, теж французи, теж дуб дерево, ні одного слова, руками щось там маше. Навіть видно, що навіть не старається щось там якісь, щоб, ну, по-любому десь в школі якусь мову мусив вчити, ну не можеш бути таким недорозвинутим дебілом, що після трьох класів. По-любому ж десь якусь мову вчив. Ні хіра, ні одного слова, ні по якому, ні одного слова. От. Ну, але я загрузився і їду. Значить, були питання по моїй машині. Обзор її я вже і внутрішній, і зовнішній знімав. Ну, типу, якщо дуже хочете, я знімлю ще раз. Але зовні я вам її показував, коли я був. Е, подивіться, там де відео я розказував, коли я був от, на самому трикутничку.
Za czterysta metrów na rondzie trzeci wyjazd.
Е, в Німеччині я мав їхати в Швейцарію, перший раз я не міг розмитнитись, там я не мав паперів. Я стояв якраз на такому уголку, що в мене там з одної сторони Франція, з другої Швейцарія, з третьої, і я стояв в Німеччині якраз.
Za sto metrów trzeci wyjazd.
І я йшов і показував вам ту машину, як вона зовні виглядає. Ну добре, покажу вам ще раз. Всередині, опять же, я і показував, і навіть розказував, там, де пише «їда в дорозі», там я і показував, і розказував не тільки про їду, а там також я розказував, там показував всі кнопки в салоні, все, що тут є, як воно працює. Вот. Далі по машині. Питання йшли про вагу, про перегруз і так далі. Значить, так як це категорія Б, ну, соответственно, максимально допустима вага в повній загрузці три з половиною тонни. Тобто три тисячі п'ятсот кілограм. Е, я точно не дивився в техпаспорті, скільки важить пуста машина, але зараз ми то вирахуємо, тому що я знаю точно, шеф мені уточнив зразу, що максимально я можу загрузити тонну і вісімдесят кілограм, тобто тисячу вісімдесят кілограм. Так пише в техпаспорті. Вот. Ну, я вже в Швейцарію, коли їхав, мене важили, тому я знаю точно, скільки можна загрузити
Za trzysta metrów na rondzie prosto trzeci wyjazd.
не по техпаспорту. Точно можна загрузити вісімсот двадцять кілограм. Тобто, якщо тисячу вісімдесят по паспорту, значить по паспорту пуста машина важить, рахуйте, дві тонни чотириста двадцять кілограм.
Za sto metrów na rondzie prosto trzeci wyjazd.
От. Але, так як мене швейцарці зважили, я мав загрузку всього-то на всього вісімсот шістдесят кілограм. Тобто, як ви розумієте, ще двісті двадцять кілограм був запас. Але коли мене в Швейцарії на митниці зважили, в мене вже було три тонни п'ятсот сорок кілограм. От, тобто вже був перегруз на сорок кілограм. Я зразу, щоб згладити ситуацію, легенько вискочив з машини. На моїх вісімдесят кіло там стало менше. Але, як оказалось, вони не такі глупі. Каже, давай лізь всередину. Коротше, зважили зі мною, написали мені на папері, що є перегруз.
От, ну і при виїзді з митниці самої там стояв такий, такий, блін, штрих, який то все контролює. Він без його підпису мене не випускають. Він подивився, почав сміятися, типу, о, ти там ліміт, коротше, завеликий. Я кажу, такий ліміт, що ти жартуєш? Він то вон, типу, перегруз. І сміється. Я кажу, ну то що ти мені штраф напишеш, типу, там, він там поржав, поржав. Типа, їдь, та й пустив мене, от. Ну, то есть, маєте. Значить, реально мало би бути тонна вісімдесят загрузки, реально є вісімсот двадцять кілограм загрузки. Тому що треба взяти до уваги, звичайно, то, що тут сижу я, то, що тут є запасний акумулятор, як-ніяк сотка акумулятор важить тридцять кілограм. Знаю точно, бо вдома маю бі ем ве і вже в руках носив на зарядку після зими. Вага така офігітельна. Дальше. Якась шмотки, чи берці, там дурні берці важать кілограм, напевно, чотири-п'ять. Ну, будемо рахувати, то не тірди там тони. Тут буквально якісь там пару кілограм, то есть взяв там вон, ящик води, маєш двадцять кілограм, взяв там, блін, ще якогось там пару пив, ну ясно, пару пив там один кілограм, ну але получилось так, що я набрав, оказується, ну, чуть не триста кілограм. Ну, звичайно, що то не так, ну, ще в багажнику там є ті паси, ремні, там, то все по мелочі, по мелочі, ну, але
Za czterysta metrów na rondzie prosto.
то все додається і в кінцевому результаті вісімдесят двадцять, вісімдесят, вісімсот двадцять кілограм, як оказалось. Вот. Ще що про машину, про мотор питали. Мотор е, тут стоїть такий самий практично, як в попередніх моделях, два і три турбодізель.
Za sto metrów na rondzie prosto. Wyjazd.
Тільки, чим він відрізняється, в старіших моделях стоїть турбодізель звичайний, тут стоїть бітурбодізель. Тобто у мене стоїть дві турбіни. Вот. І відповідно з двома турбінами у мене сто шістдесят п'ять кінських сил. Плюс тут ще є економ-режим, я про нього розказував там якраз в тій їда по дорозі. І воно, якби коли їдеш на передачах, воно включає якусь такий свого роду чіп-тюнінг, якусь, коротше, слабеньку прошивку, і машина менше п'є.
dwieście osiemdziesiąt dwa. cztery godziny dziesięć minut.
Ну, типу, шеф мені каже, типу, там відключається турбіна, ну, але реально, ну, реально це бред. Ну, не може, не може турбіна відключитися, бо турбіна це механічна хрень, яка причіплена до мотора і її крутять вихлопні гази. Ну, то есть, не може вона відключитися, це бред сумасшедшого просто.
Za czterysta metrów na rondzie prosto pierwszy wyjazd.
Компресор був би, ну я согласен, відключили електрику і він не тисне. Мотор собі тоді стає атмосферним, просто тягне. Ну а турбіну як, як її можна відключити, якщо там лопасті стоять металічні вставлені і, і, і вихлоп її пхає все рівно.
Za sto metrów na rondzie prosto pierwszy.
Вот, тому реально понятно, що це просто програма інша, яка йде слабша і вона тупо, машина тупо не, не так їде і все. От. Але факт остається фактом, що воно, що воно бере і цей.
Так, я десь не туди поїхав.
Dwa kilometry prosto.
Хреносто. Так, криво, блін, прийдеться давати назад. Вот. По-дурному той навігатор показує, звісно, я їду по кольці і вже доїжджаю до свого, ну, то есть, ще, ну, коротше, він мені замедленням показує. Соответственно, не знаєш, чи вже добре, чи ще не добре. Ніби і плюс кольцо якесь таке рагульське, що не щоб було там, ну, чотири рівних виїзди, а то якісь такі виїзди, що хер поймеш, що то за хрень, чи то виїзд, чи, чи то він куди веде.
Za pięćdziesiąt metrów. Na rondzie ostro w prawo. Pierwszy wyjazd.
Якимись змійками, причому сказав би, що тут гори, чи там скали, і тяжко дорогу прокласти. Але хер там, блядь, нормальна площина, поле.
Na rondzie ostro w prawo. Pierwszy wyjazd.
Та зробіть рівно, блядь, курва, нормальні виїзди. Ні. Дебіли. Ще заїхав на таку дорогу, що за нею ніхто не їздив. Принаймні зараз. Вот, ну как би про машину. сто шістдесят п'ять коней. І максимально, що в неї по паспорту можна загрузити, вісімсот двадцять кіл... не по паспорту, а реально. вісімсот двадцять, по паспорту тисяча вісімдесят. Дальше. Що можу вам сказати про перегрузи?
Trzy kilometry pięćset metrów prosto.
Практично кожен раз є перегруз. Ну, процентів вісімдесят. Скажімо, в цей раз зараз я не маю. Зараз я маю вісімсот кілограмів загрузки. Тобто все грає. Вот, штрафи про перегрузці. Штрафи офігенні, але я шефа попередив вже. Мене його перегрузки не цікавлять. І його штрафи теж. Сказав їхати, їду. Все. Отака от, коротше, ситуація в даній, в даній темі.